Вітаю.
Мам, бабусь, сестер з 8 березня. Щоб у них було багато здоров'я, щоб вони не засмучувались.
І були завжди здорові і раді всім.
Бажаю їм щастя, миру і всього найкращого. Хай цвітуть і пахнуть наші жінки.
Ми вас вітаємо з 8 березня, желаємо щастя, здоров'я, щоб завжди були такими молодими. Цвіли, як всі квіти, і були такими красивими. Просто желаємо вам всього хорошого.
Щоб шукали заначки у мужиків і тратили на шмотки.
Жінкам любві, радості, щоб їх любили і цінили свої чоловіки.
Я вітаю всіх жінок Петропавлівщини з святом весни, щоб були такі, як сьогоднішній день, яскраві, веселі, любимі, саме головне, зі святом.
Всіх жінок вітаємо, поздравляємо, бажаємо їм щастя, добра і злагоди.
Шановні, наші дорогі, самі найкращі жіночки, вітаю вас усіх зі святом, з весняним, таким чудесним, сонячним, щоб всі посміхалися і завжди у всіх на душі було все добре. Будьте коханими, щасливими.
Дорогие женщины, в канун праздника 8 марта хотелось бы вас поздравить с этим замечательным днем и пожелать вам всего только самого наилучшего. Потому что вы, наши женщины, вы не только являетесь матерями, женами, а еще являетесь профессионалами своего дела, полицейскими, врачами, журналистами и прочим ряд-ряд профессий. Поэтому отдельное вам спасибо за это. Знайте, что вы всегда можете положиться на наше крепкое мужское плечо. И только всего самого наилучшего. Больше терпения к нам, мужчинам, радости в жизни и понимания.
Дорогие женщины, с 8 марта, весенним праздником, чтобы как подснежники были снежными, как розочки, чтобы цвели, были красивыми, недоступные, как роза была в то же время. Желаю вам здоровья, улыбок, понимания, любви и всего-всего самого.
Нехай світить сонечко, посмішки, нехай буде мирне, чисте небо над головою, нехай кожен день прожитий ними приносить тільки радість, щастя, задоволення.
Хочеться привітати усіх жіночок нашої Миколаївської громади з найкращим святом, святом весни.
Хочу поздравить всех женщин Петропавловки с наступающим 8 марта, пожелать им счастья, здоровья.
Поздравить свою жену, которую я люблю, любви, здоровья и свою младшую маленькую дочку Александру. С праздником вас, мои хорошие родные.
Вітаю всіх з 8 березня.
Щастя, здоров'я, щоб довго жили, багато грошей.
Поздравляю всіх жінок з праздником. Желаю счастья, здоровья, любви, благополучия, везения, терпения, мудрости и миру, конечно.
Пользуясь случаем, хочу поздравить всех женщин, всех девушек с Международным женским днем. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів в навчанні, в роботі.
Бажаю всього хорошого. Якщо це мамам, то щоб їхні діти їх слухались. Бажаю, щоб усі були гарні.
Бажаю щастя і здоров'я.